Друзі, доброго дня! У нас е- з'явилася в нашій колекції на продажі чергова машинка, дуже ексклюзивна. Це Hummer H два з мо- двигуном шість нуль. Це легендарний Hummer H два. Е, це майже військова техніка. Да, це машина дорестайлінгова, тому що з рестайлінгу пішов двигун шість два, і там трішки руль відрізняється, є там незначна відмінність. Але, як мені, я вже зрозумів, це у нас е, перший рестайлінг, тому що шкіра вже чорного кольору, і ви подивіться на її стан цієї шкіри, ми не фарбували нічого. Да, є там легеньке автомобіль сьомого року, на секундочку, да? Ви дивіться стан пластику скрізь, коврики ще. Ви дивіться на ці коврики. Ну реально круто, да? Вони наче ворсисті, да? А в принципі, якщо потрапить сюди вода, воно не протіче вам сюди, тому що ззаді всі повністю, бачите, які вони? Це після хімчистки конденсат лишився ще, підсихає автомобіль. Акустика Bose оригінальна. Ви дивіться на стан цих ручок, все, наскільки все ось, хромові ручки, да? Наскільки воно все в збереженому стані. До речі, в автомобіля був один єдиний власник на Україні. І, до речі, кузов у нього не фарбований. Фарбована лише оця дверка незначним слоєм. А так він повністю весь в рідній фарбі. Рама оброблена вся. Номер кузова присутній, це також їхня проблема. В них згниває номер кузова, тут він присутній. От ззаді можемо подивитися, да? Ззаді теж от є пару подряпинок на сидіннях. Ну, але це, я ж вважаю, це незначно для автомобіля сьомого року. Він заднім кліматом, вон, бачите, задніми підігрівами сидінь. Ми навіть його, чесно, от не натирали шкіру, от вона от в такому стані, як вона наче, знаєте, от первозданному, так би мовити, як салону. Тут також всі ці ручки, карти. Все дуже збереженому стані. Да, дійсно. Таку машину вже потрібно пошукати. Тут так відкривається задня ляда. Все настільки добротно, потужно, зроблено на віка, так би мовити. Ось ззаді. Ще, бачите, система акустична довстановлена в ньому. Це посилювач, сабвуфер, там монітор з камерою спереді. Ну, там наперед перейдемо подивитися. Третій ряд сидінь, все присутнє, нічого не втрачено, так би мовити. Лише тут зняли, тому що, ну, буде заважати для системи. А так, дивіться, от стан отут цього пластику, да, наскільки воно, ну, не готовий автомобіль. От він весь в такому стані і до нас приїхав. Ми тільки хімчистку зробили гарно. Ось тут аж, да, ось дивіться, ось ця задня пластикова накладка декоративна в багажнику. Здебільшого там на автомобілях там п'ятнадцятого, там шістнадцятого року вони вже пошкрябані, а тут вона дійсно в ідеальному стані. Це так, да, потужно зроблено, так би мовити. Штопор такий. Ну, військова техніка, що ж ви хотіли. І реально цілий автомобіль. Тут от ззаді можемо подивитися, да? Ну дуже все в збереженому стані все. Тут, може, щось лежало, повитирати потрібно.
Спереду. Також ви подивіться спереду на, на сидіння, на стан цих підлокітників, все воно в оригінальному. Ніхто нічого не шив. Єдине, що ми от підфарбували руль, але ми навіть його не перешивали. На ньому були е, підтертість від обручок. Тому ми вирішили все-таки його підфарбувати, щоб вже взагалі було ідеально все. Він панорамний люк має такий немаленький, майже, майже панорамний дах, я б сказав. Та ручка така, да? Як десь в кубіка, певно, вони запозичили ось цю ручку. Тут іде різні системи блокування, заднього диференціалу, повні приводи, понижені, клімат. Така, да? Як в літаку десь прям і вмикаєш. Все настільки потужно все зроблено. І щоб ви розуміли, всі, повністю всі лампочки на криші, е, ззаді, спереді, всі працюють. Зараз я відкрию вам капот. Він так, до речі, цікаво відкривається. Хто не стикався, то може і не одразу зрозуміти, як його відкрити. Ось так от ми відкрили, і потім беремо за ось ці ручки і підіймаємо. Тут також, бачите, як воно все зроблено на таких от тросах потужних, на пружинах, щоб амортизувало воно, не гепало. Під капотом все ось цей шестилітровий двигун. Мені здається, машина утилізується, а двигун лишиться. Він, ну, вічний, він, в принципі, не ламається. Так само, як і шість і два, так і цей. Навіть отут, дивіться, на ці наклейки, це всі ще ж збереглися з заводу, які йшли от стан тут, де нема ні корозії, болтики не кручені, всі точки е, сварки, всі рідні. Зараз закрию. Ви навіть подивіться, от стан ось цих хромових деталей, да? Автомобіль сьомого року. Ну, подивіться, в якому вони збереженому стані. Цей бампер, він реально навіть сколами не побитий. Фари, це, до речі, скло, це не пластик, як в сучасних автомобілях. Це такі ще скляні фари. Їх ми навіть не полірували, це на їхній стан. Ну, це майже вже комусь колекцію, майже музейний експонат. І, до речі, цей автомобіль нам зайшов по обміну. Людина, пам'ятаєте, у нас, у нас Бентлі в такому ж подібному стані було. Людина його поміняла. Ну, щоб, каже, донька їздила, тому що на цьому трошки незручно, трафік в місті змінився, автомобілів стало більше, і він трішки завеликий і незручний для міста. Ну, нам цікаво було, тим паче на зиму зайти з таким автомобілем. Я думаю, все-таки знайдеться поціновувач, хто захоче його десь забрати, може в якісь Карпати, десь, десь просто в колекцію собі поставити, час від часу виїжджати. В класному стані машинка. Я вважаю, що він недовго шукатиме свого, свого майбутнього власника. А якщо це ви цим власником хочете бути ви, то не прогавте свій шанс, підписуйтеся, приїжджайте, тестуйте. Ви здивуєтесь приємно стану цього автомобіля. Всім мирного дня та гарного неба.